І це існування історії два. Тут і були жили вчені, які мали, які розшукували тут все. Якісь. Всі ми знайшли тут один диван, і ми знаємо його координати. Куди тепер треба йти? Ну, інші дивани ми не знаємо. Ну, їх треба поламати, бо це все, якщо не поламати через пару днів, станеться хаос. Може бути таке, що в пещері. Нема. Ну, я далі замок. Буде важко розплавити. І тут було вугілля, яке нам теж треба було потрібно віднести. Дуже важко. Ну, можна просто його, коротше, взяти і отак понести. Тут я свічку включу, щоб не було страшно. Ну, тут ще є багато вугілля. І ми знаходимо вихід з цього приміщення. Тепер нам треба це кинути. Можна туди щось кинути? Наприклад, я не знаю, мені треба щось туди кинути. Так, можна. Тепер треба це просунути якось.
О, тут більше місця. І, і все зроблено. В парикмахерській має щось бути. То таке. Такого підозрілого нічого нема. Так, пішли ще шукати дивани. Може, вони в той стороні. Но це не тільки дивани треба знайти, а ще. Мені дає підсказку, що вони можуть бути на другому поверсі. Сі. Треба тут якось отак зробити. Так. І тепер лізти. Доски. Нічого так. А тут як ні. Не виходить. Треба отак. Тут підстрибнути і все. Нема? О, є диван. Тепер нам треба його якось поламати. Хм. З кожною таємницею в чомусь ми дізнаємося більше і більше. Ну, потім я знайшов якусь гривню. І я знаю, де це може картка. Може, хтось загубив. Не знаю, що це.
Банк, як завжди, закритий. Бо у банку теж може бути дослідження якесь. О, документи. Кейс. Документи, кейс нам потрібні. Балкон. О, ні. О, ні. Вогнегасник. Ну так, ні, це ні, не ці документи. Це куча документів. Так, нам потрібно не роздивитися. Похоже на дивани і похоже на якась, якісь, якась будівля. І помічені якісь точки ззаді. Може, диван ззаді. Ну, це вже добре. Тепер далі йдемо. Ну, хранилище треба буде зайти, бо якщо там будуть якісь... О, тут що? А тут уже інше. Якщо роздивитися... Та, під мостом виглядає газета «Фронт Експерт» п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири. Якщо роздивитися, це було під мостом. Тут нічого немає в сейфах. Я не буду їх ограбляти. О, ні, треба взяти. Ну, мені треба... Ну, ні, нічого нема. Як це закрити? Ну все, тут може і пусто. Я ще двері поламав. Я це візьму з собою.
Ззаді якого приміщення? Або будівлі? Нема. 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 Мені здається, що там все може бути, але це не точно. Треба обдивитися. Ні. Лише кінь ззаді. Стоп, а якщо подивитись поуважні, там якась тварина, значить, нас цей кінь має підвести. А, він кудись почав йти. Ну він погано їде. Я не знаю. А, не помри. Ну куди ми їдемо? Ну це таємна загадка. Він знав, де диван. М, Понятно. Ну, ми знайшли третій диван. Тепер його знищуємо. Ну все, всі дивани ми мали знайти. Бо їх лише три. Ну тепер нас має перемістити в інше місто. Ну зараз я не хочу щось робитись. Тися. І, і все підпалилось. Все-таки підпалилось. І все почало горіти. Ну, майже все. Ну і пішов знову хаос. С... Ніж це, ну, треба було тихо сидіти, бо динозаври це все чують.
Ну, всі почали втікати. Навіть як я бігти. Хитаний, ну, я вчений, я не спасатель. Ну, у мене є дещо. У мене є для такого верівка. Вони можуть зупинити динозаврів. Він мене ногою. Ай, боляче. Все, він не має встати більше. Що не треба буде цього вбити, бо в мене є льор віри. Ну, патронів. Йому треба ноги. По ногам. Ай. Ну все, він чуть-чуть падає. Ну, не повністю. Все, закінчились патрони. У мене є ще дробовик. Ну давай. Давай. Ну що ти? Опа, на одного прив'язав я. Ну все, хай буде тут. Це таємниця світу буде. Ну його не можна прибувати повністю. Вже тут чуть-чуть помию. А що це? Ну це не крові, бо це за піском. А як там? Це червоний пісок. Бо є червоний пісок, є простий пісок, є багато пісків. Ну, є прості піски. На жаль, ми хотіли, щоб один динозавр вижив, але він помер. Навіть можна в його руку, в його рот залізти. Ні, ну якщо постаратись можна. Оп, ну, майже заліз. Я ну зараз залізу. Зу, зу. Ой, ні, не получается. А, ні, виштовхую.
Ну, настав цей час. Все померло, ну таємниці ми всі розкрили. Але ми ж усі ми таємниці знайшли. І в нас має через пару днів відправити в інший світ.